Мальовниче село Довге Іршавського району нарешті дочекалося початку нового сезону чемпіонату області. Другий тур змагань для еф ка «Боржави» більш знаковий, адже довжани вперше гратимуть у рідних стінах. Сотні вболівальників навколо футбольного поля, кожен глядач жене команду вперед і не дає спокою бригаді арбітрів. Що вже казати, навіть рух «Ультрас» починає розвиватися по всіх куточках області. Віталій – яскравий приклад підтримки головної команди села Довге. З дитинства за Боржаву, як то кажуть, кожен домашній матч він та його компанія задають ритму трибунам.
Команди чекаємо самовіддачі і перемог на виїзді. Турнірні задачі, нам важко ставити турнірні задачі, тому що ми не в рівноцінному положенні з іншими командами, яких бюджет набагато більших. Ну, і знаєте самі історію команди Довго, яка багато років, ну, можна сказати, на ентузіазмі і виживає максимум із усіх, ну, сложившоїся ситуації. У нас, ну, ми вдячні за те, що у нас є, а як вийде там, ну, але хотілося, хотілося б, щоб були найвищі там міста.
На початку ви сказали, що де Виноградівський ультра. Чекали на Виноградівський?
Чекали, тому що я лічно був на грі Виноградова з Міжгір'ям в Петрові, коли грали. Ну і там вони були, я так з ними обмовився, ті, типу, чи приїдете в Довге. Вони сказали, ну що приїду. Ну, кажу, добре, прийдіть, будемо там щось замутимо, там щось спільне там. Але не бачу білі майки Севлюша.
Боржава Довге та футбольний клуб «Севлюш», місто Виноградово. Чудовий, прекрасний сьогодні матч на День Юрія, на День Григорія. Потрудимося всі, хто Юрій, хто Юріївні, хто Юрійович. Вітаємо з цим святом.
Матч між Боржавою та Севлюшем відбувся у день Святого Юрія. У тренерському штабі виноградівців про цю дату знали, як знали і про день народження воротаря Юрія Славіка. Подвійне свято іменинника стало додатковим аргументом, аби поставити його в основу на усі дев'яносто хвилин.
Мені на тренуванні в середу сказали, що в мене день народження та я буду грати. Надіюся, і надалі буду грати, але це вже залежить від тренерів, від руководства. Я буду доказувати своєю грою на тренуваннях, в іграх офіційних. Надіюся, буду грати в составі під першим номером, бо трошки мені некомфортно сидіти на заміні.
Проте вже на перших хвилинах Боржава зробила сюрприз для своїх вболівальників. Помилкою в обороні гостей вміло розпорядився Ганчич. Його удар по воротах вивів довжанську команду вперед – один нуль.
Відзначившись, господарі почали грати від оборони, і протягом першого тайму їм це вдавалось сповна. Попри це, виноградівцям вдавалося не раз турбувати ворота господарів. Хороші нагоди вдалося створити Чедрику, Ковні та Чонці, але до голу справа так і не дійшла. Чимало атак гостей було зірвано ще й через постійні забігання у офсайд. Під кінець тайму виноградівці помітно нервували. Початок другого тайму Боржава знову почала з атаки. Після подачі кутового Симканич з лету пробив по воротах. Славік на місці. Далі гості розпочали постійний натиск на ворота Боржави. На сорок дев'ятій хвилині відзначитися міг Чедрик, та м'яч пролетів зависоко. Ще п'ять хвилин по тому навіс партнера замикав Ребрик, але теж трохи неточно.
Перший тайм непогано ми грали, оборонялися більше, ну, атакувала ваша команда дуже сильно. Ну, я знаю, другий тайм ми виносились вже не так. Не встигали вже все, вже і фоли, фолити починали, вже, вже не могли. Ледве вже грали, чесно.
Та вже на сімдесят сьомій хвилині гравці Севлюша зуміли зрівняти рахунок. Після подачі з кутового Чумак головою переводить м'яч у ворота один один. На вісімдесят п'ятій хвилині виноградівці зуміли забити вдруге. Реплюк скинув м'яч головою під удар Микуляку. Той не схибив один два.
Дуже важко такі ігри грати. Я посивів, навірно, в свої двадцять вісім, вже мені, навірно, десь тридцять п'ять. Ну нічого, то з кожною командою треба настраюватися. Дуже важко грати такі ігри. Пропустили на перших же минутах. Дуже добре, що ми відігралися. Ну, по-перше, по-перше, говорю, що з перших минут треба грати до кінця. Добре, що вийшло. Дякую своїм партнерам, що забили, що порадували мене в кінці, чесно говоря. Дуже їм дякую.
Далі гостям вдалося втримати рахунок переможним. Тож у підсумку виноградівський «Севлюш» до кубку готуватиметься з хорошим настроєм.
Я думаю, що із боку команди була невеличка недооцінка суперника. Розумієте? А потім важко наверстати, то перестроїтися, але <laughs> до їх честі футболісти вони все змогли перестроїти, забили два м'ячі. Що нас... Ну, довго дало нам урок на будущі матчі, що треба з перших хвилин відноситися до суперника з повагою. Досить багато травм у нас в команді, три чоловіка травмовані. Але думаю, що ми підійдемо до фінального матчу в повній бойовій готовності.
Із фаворитів у аутсайдери. Так лаконічно можна охарактеризувати шлях Мирослава Мудри за останній рік. Ще донедавна він виступав за виноградівський «Севлюш», зараз же захищає кольори іршавської «Бужори».
Севлюшеві я був не потрібний, я вдячний середньому, я провів у них зимні збори. Ну, а потім життя складне, довелося перейти в Бужору як робота і друга причина, так що тренуватися я не можу, то перехід у Бужору був для мене самим кращим варіантом. Тим більше я тут починав свою кар'єру, то в обласному чемпіонаті. То мені було приємно вернутися до неї, як тут всі знайомі, друзі.
Саме новоспечений капітан «Бужори» Мирослав Мудра і відкрив рахунок у матчі. На початку другого тайму завдяки успішному стандарту та невпевненим діям кіпера Юрія Погорелюка у рамці, який теж у цей день святкував день народження. Передувала забитому м'ячу бліда гра команд у таймі першому. Поодинокі випади гостей натикалися на бар'єр у вигляді кіпера іршавської команди. Минайцям також складно давався контроль м'яча.
Нам, я думаю, не хватило в деякій мірі, мірі впертості, напевно. Треба було бути агресивніше в деяких моментах і потрібно дожимати моменти. Мало били по воротам, не знаю, не хватило нам якогось напору, мені здається.
Опісля пропущеного голу Минай кинувся відіграватись. Василь Беца на правому краї заробив пенальті. Роберт Гегедош його успішно реалізував. Могли підопічні Гібалюка виходити вперед, якби Василь Пеняшко або ж Владислав Образцов реалізували свої моменти. Але «Бужора» вистояла, хоча й з горем навпіл. Футболісти неодноразово вдавалися до хитрощів, вболівальники ж чинили неабиякий тиск на суддівську бригаду.
Люди пьяные выбегают на поле, бьют судью, так дергают. За такое надо закрывать, заканчивать игру, три ноль поражение сопернику и хозяину, то есть и все, и заканчивать это все. Мы потеряли два очка. Я беру полностью ответственность на себя, я виноват.
Команда з Іршави здобуває у рідних стінах позитивний результат і вже за підсумками двох турів має у своєму доробку чотири пункти.
Бужора показала своє, що вони можуть боротися і треба боротися. Дві ігри ми вдома заграли, зараз дві ігри у нас Поляна і Хуст Оболоні виїзні команди. Будемо там старатися щось показати на виїзді, бо вдома рідні стіни допомагають. Болівальники, ви бачили, як люди болівали, задоволені десь трошки, ну, на емоціях, тому що показали свою силу футболісти, яку вони мають на даному етапі.
Для нас нічия равносильно виграшу. Минай є сама сильна команда в області на даному моменті і в ряд із Севлюшем. Для нас ці пункти залікові дуже важливі.